Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати таке, таку страву, от сухі грибочки. Бачите, це білі грибочки, у нас так кажуть, білі грибочки. Тут я взяла сто грам їх. І покажу вам, як я буду готувати їх з барабулею, з підливочкою такою з муки і з томатом. Такі грибочки я готую на святий вечір, на пісну страву. Ну от, кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом готувати такі грибочки. І для цього мені потрібно, я кажу, от грибочки сто грам, столова ложка, повна столова ложка томатної пасти, дві столові ложки борошна, чотири барабулі такі величенькі, одна морква середня така, одна цибуля, теж така середня собі, і три зубчика чеснока, олія рафінована, перець і сіль. Ну от зараз я грибочки залью гарячим кип'ятком. Так, гарячим, прямо гарячим кип'ятком. Отак, щоб вони всі були у воді, оці гарячі. Так, гарненько, гарненько залью їх. Щоб вони мали де у воді добре промокнути там. І тоді залью, візьму ложку, ложкою зараз візьму ложечку, не приготувала газдиню ложечку. Ну, отак. Ложечку гарно їх туди промокну. І вони постоять десь так, ну, півгодинки. Я думаю, що їм і буде достатньо півгодинки. Отак. І накрию тарілочкою зверху. Отак їх залишу. А тим часом буду чистити барабульку і вже далі вам буду показувати, як я буду далі готувати. От пройшло півгодини, як грибочки постояли у гарячій воді. Бачите, які гарненькі зробилися, бачите? От. І зараз я оцю воду, в якій вони стояли, злию через друшляк, їх трошечки ще промию гарненько і поставлю каструлю, залью водою, водички налью так багатенько і поставлю варити. Варитися будуть вони в мене десь приблизно, ну, хвилин тридцять. Тому що я ще потім буду додавати до них барабулю і ще буду доварюватися з барабулею. Ну, от поставлю варити, коли зваряться, вже далі вам покажу, що я буду робити. Ну от, дівчатка, хлопчики, грибочки прокип'ятилися вже, ну, тридцять хвилин майже. Бачите, от які вони. Бачите, скільки водички, отак вони прямо у воді аж плавають тут. Тому що я зараз додаю от сюди барабульку і моркву, і вона буде варитися тут. Буду варити до готовності, поки звариться барабулька. Засипаю барабульку сюди.
Моркву. Моркву отак нарізала. Хто як, хто як вміє, хто як любить, так і нарізає моркву, і барабульку так нарізає. Хто як вміє. От бачите, як яке воно в мене вже вийшло таке густеньке трошечки. Тепер я посолю. Так десь я так оприділяюся, ну дам добру чайну ложку. Це в мене столова, я набрала так чайну ложку, ще чуть-чуть дам. А потім, уже коли буде майже-майже готове, я буду додавати цибулю сюди, ще два лаврові листочки, я забула сказати, але я в описі напишу. Ще сюди закину, коли вже буде готове майже. От гриб, ця барабулька, все, все буде готове, тоді я вже, ну я покажу далі, якщо буде вже майже готове. От накриваю і зараз закипить, і на такому малесенькому огні буде кипіти, до, поки звариться барабулька. Далі вже буду показувати. Ну, от барабулька вже майже-майже доварюється. Тепер я от сюди, я вже відрізала кусочок цієї цибулі, от кусочок відрізала, а от там рядом, бачите, у мене жариться вже цибуля. Вона має так прожаритися до золотистого кольору такого. А оцей кусочок, що я відрізала, ось зараз тепер закину сюди у цю барабульку з грибочками. І два лаврових листочки отаких я сюди закину. Уже коли вона майже-майже така барабулька варена. Отак. Зараз прокипить ще хвилин п'ять, там буду бачити, як там, і буде вже готове. Тепер вже на цьому етапові я її попробую ще на сіль і подивлюся, чи треба додавати соли, чи немає. А от рядом зараз прожарюю цибульку і далі буду показувати, що я буду робити. Цибулька вже почала рум'янитися, вже аж забагато. От, я швиденько кидаю сюди томатну пасту. Отак, щоб трошечки вона прожарилася ще цибульки. Вже дуже-дуже маленький огонь, щоб вона не згоріла цибулька. Вона любить горіти разом з пастою томатною. А от трошечки я відібрала цієї цибульки, що жарилася тут. Ну, отак зараз вона хвилиночку з томатом пережариться, і я заберу в сторонку. І далі буду показувати, як я буду зараз смажити муку для цієї підливочки такої. Ну, от і все, можна сказати. Я поставила суху вже жаровню другу, сухеньку, вона нагрілася. І тепер сюди я висипаю ці дві ложки столові муки. От. І буду, у нас коли сказали, палити муку. Я буду казати, смажити борошно. Отак. На сухій, гарячій жаровні. Отак. І помішувати, не відходити від неї. Помішувати, не відходити від жаровні. Помішувати борошно, щоб не згоріло. Отак. Гарненько так зараз теж трошечки до такого, ну, я покажу до якого кольору. Такий трошечки коричневатий буде колір. І вже буде тоді борошно готове, просмажене.
Отак. Дуже погане освітлення, тому що світла нема. І все показується таке якесь жовте, таке темне. Ну, почала при світлі, а буду вже закінчувати без світла. Отак і є. Тепер з цим світлом, ну що робити? Так, грибочки з барабулю я вже виключила, вони вже готові. Тільки зараз засмажу ще от борошно. І вже далі вам покажу, яке має бути і що далі буду робити. Ну, отак я просмажила борошно, бачите як. Отак ложечку трошечки, там такі грудочки ще білі з борошна є. Я вже виключила. І тоді беру отак ложечку, гарненько розтираю, щоб не було тих грудочок. Отак, бачите, ще показуються вони звідти. Так, протерти добре їх. От. І тепер зараз беру оцю підливу, оцю томатну пасту, от пересуну сюди. Отак. І от це борошно просмажене сюди додаю до томатної пасти з олією. Якщо у вас вийде, що муки забагато, борошна трошечки оцього вийшло у вас забагато, і буде дуже-дуже густа підливка в грибочках, можна додати кипяченої води трошки і розвести її. Ну, зараз я покажу, яка вийде в мене підливочка загуста. Отак. Так. От, тепер візьму отак гарненько, перемішаю. І сюди додам оцієї юшки з грибочків цих. От юшечки цієї додам зараз. Отак. Отак. Отак буду мішати його, цю підливочку. Так гарненько, щоб воно прокипіло тут, щоб гарненько розійшлася мука. Бачите, як вона густіє прямо на очах. От, підливочка стає густенька. Якщо дуже-дуже густа стала, ще можна трошечки дати звідси отієї юшечки. Отак. Так добре розмішувати, щоб от та вся гарно, щоб не було таких грудочок з борошна. Там у мене попало трошечки е, грибочки з юшкою, так, це не грудочки, це такі попали звідти грибочки. Ну от, бачите, гарненько воно прокипить.
Я вже звідти з грибочків забрала от цибульку, ту, що там варилася, половинка, та і лавровий листочок. Листок забрала, там уже не треба. Все. Підливочка прокипіла з мукою. Добре. Ще густесенька. Зараз я залью і подивлюся, яка буде загустенька. Якщо буде дуже загустенька, я казала, можна додати ще кипяченої водички. Отак. Отак додаю сюди, бо порозливалося все на плитки. Но плитка у мене там, дівчатка, чиста, то така вже я справила ту плитку свою, там коричневе таке. То я собі так гарно її справила. І тепер от заливаю цю підливочку сюди до грибочків. Отак. Світла немає, ну це біда. Таке негарна зйомка, що дуже негарна. Я поправила трошечки камеру, тому що вона трошки мені погано стояла і не було дуже видно. Ну от. І зараз ну так хвилиночку, воно трошечки ось з цими грибочками, ця підливочка скипить. Можна ще попробувати на сіль. От. І тепер додам трошки перчику. Так. Це кожен вже додає на смак. Можна навіть вже у тарілочки, коли вже насипете цих грибочків собі, то тоді можна додавати перчик. Я дам трошки, він пропариться і більш такий віддасть запах гарний. От. Зараз чуть-чуть покипить. Я буду бачити густоту цієї підливочки. Бачите, воно на малесенькому вогні, отак собі трошечки хвилиночку прокипить. Покажу вам, якої густоти підливочка. Бачите, отакої. Отакої густесенької. Дівчатка, коли засипали сюди оцю муку підсмажену до грибочків, треба е, вже стояти і помішувати, тому щоб не пристало. Мука любить сідати і там може пригоріти внизу у каструльці. Ну, от все. Ну, по хвилиночку покипіло і готове. Зараз вже покажу далі, як в готовому вигляді. Грибочки вже готові, все. І тепер покажу, як ми їх будемо смакувати. От, бачите, такі грибочечки получилися з барабулькою, з морквою, дуже із такою підливочкою. От, вбираю у мисочку. Хто не любить багато тут цієї барабульки, може трошки менше додавати. Ми любимо, нас дуже люблять, от, щоб було багато барабулі там.
Ось такі, отакі грибочки. Бачите, і тепер ми до цих грибочків додаємо отой чесночок, що я казала, що я його через чорно... чеснодавку видавила. Отак зверху прямо, отак. Прямо зверху. Бачите, чесночок. І тепер оту цибулю о, смажену, що я відібрала трошечки, теж зверху ще трошечки. Отак, поливаємо. Це дуже-дуже смачні грибочки з такою підливочкою, отакі, дівчатка. Дуже смачно. Дуже-дуже. Ну що, хто дивився сьогодні зі мною, був на каналі, дивився, як я готувала такі грибочки в такій підливі. Готуйте, попробуйте по такому рецепту, це дуже смачно. І будете бачити, можливо, і вам сподобаються такі грибочки, особливо на святий вечір. Це така пісна страва і дуже смачна. І всім дуже-дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за те, що ви в мене є, за все, за коментарі, які пишете мені. За все вам дуже-дуже гарно дякую. І бажаю всім здоров'я, добра, щастя, всього-всього найкращого. І щоб дав Бог, щоб поскоріше у нас на Україні був мир. І всього-всього всім найкращого. І до зустрічі!